Ярик, сьогодні тобі відправляю продукти, тому що в мене тут ціла куча посилок. Мені треба все спакувати і сьогодні відправляти. Сьогодні відправлю, завтра прийде смс тобі. Так, місто Дніпро. Посилку безмежно вдячна, наші дівчата вже ага, отримали посилку. Хто отримав посилку? Отримали посилку, безмежно вдячна. Наші дівчата вже якщо будуть речі на хлопчика на 7-8 років, звісно, вдячна. Що ти знімаєш відео? Хочу сказати людям, що ти королева гуманітарки, отак работають сепаратисти, колаборанти.
Що ти королева гуманітарки.
Оце сидять отак листочки, підписують посилки, куди відправлять і що відправлять. Потім відповідають.
Людмила, добрый вечер.
Ну, добрый вечер, отправляют все налево, налево. И вот так вот сижу, каждое сообщение сейчас принимаю звонки параллельно, что ж, ну, прям, алло.
Алло, Олексій, дивіться, цей хлопчина в Харкові не мав бінокля, тому що зв'язалися з ним, не було там бінокля. Ще в Краматорську сьогодні отримують посилку з 24-ї бригади «Медик».
Так.
Дві коробки. Вона ще подивиться, вона сказала, якщо буде, вона мені зразу зателефонує. Ну, але я щось по пам'яті вже з чоловіком ми думаємо, ну, не було такого, щоб ми передумали, тому що ми на ящику писали, наприклад, Андрій Галя, бачиш, ящик ми не підписували.
Ну, я понял, понял. Ну, я сейчас нову почту тоже полностью нагнув, підняв, кажу, піднімайте камери по-хорошому, бо якщо я узнаю, що ви її свиснули, я вам той бінокль засуну поверх седалищных холмов.
На рахунок. Так, бо я знаю, бо я відправляла була біноклі, перископи і Starlink з тієї машини
Сколько їх штук було?
А скільки біноклів було?
відправляла, а один бінокль,
Скільки було штук?
біноклів було 5. 5.
Хуеть.
Ну, хай шукають, хай шукають.
Біноклів було 5, але справа в тому, що ми вам відправили один.
Ну, мені лично один, я все, я понял. Ну, я підняв нову почту, зараз вони піднімуть.
Так, бо ми останні відправили на 24-ту бригаду разом з перископами і Starlink відправили.
Хорошо. Хорошо, добре, давайте будемо ждать.
Все, коротше, так, вже чекаємо, нехай ті з Краматорська візьмуть пошту, що вони нам скажуть.
Добре.
Якщо вони скажуть, що у них немає, значить 100%
Добре, все, давайте чекати.
Все, на зв'язку.
Угу. Така хуйня, малята. Не будемо зараз розказувати всю ситуацію по біноклям, подивимося, що вскриття покаже і розслідування нової почти. І отак кожне ваше повідомлення відповідаю. Так що, ну, ось, дивіться, їх тут у мене, бачите, це все куча, куча, куча повідомлень. Дивіться, дивіться, скільки їх не прочитати. Все треба мені зараз відповідати, всім треба писати, кожного переслухати, кожного это. Це зниклі безвісті, це малозабезпечені, це переселенці, це військові, це хлопці, які сидять в СІЗО, це хлопці, які потребують амуніції, це хлопці, які просять медикаменти, це військові лікарі, які просять хоча б якісь медикаменти. Поэтому дай Бог, щоб кожен колаборант, чуєте, продажні шлюхи, рух чесно, Українська правда, лівий берег, щоб ви хоч тисячну часть зробили той колаборації, яку зробив я. Потім будете на мене Говорить нехорошие слова. Вот у мене, бачите, апартаменты огромнейшие, секретутки, проститутки, все, все вокруг меня сидять. Тут целый аппарат у мене, 78 чоловік, і кожної зарплата по 80 тисяч гривень. Тебе в счет не беруть, ти у нас за їжу робиш, извините.
А я хто?
За що тебе СБУ і пизде?
А хто я, секретутка или проститутка?
Ти подай, прийми, тікай, щоб не вбило. От новий дзвонок теж. А ви спрашиваєте, що до мене не можна дозвонитися. А ви попробуйте. Алло.
Алло.
Да, добрий день.
Олексій.